В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає.
Може, вийшла русалонька матері шукати?
А може, жде козаченька, щоб залоскотати?
Не русалонька блукає, то дівчина ходить, й сама не зна, бо причинна, що таке є робить.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо.
Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув.
Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув.
Кого сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува?
Чи, може, з другою, другую кохає? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого б знайшла, живого б любила, другу задушила, а до неживого у яму б лягла.
Полюбила чорнобрива козака, дівчина, полюбила, не спинила. Пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду, За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту.
Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.
Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпер не гомонить, розбивши вітер чорні хмари. Ліг біля моря, отпочить.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий. Бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо. Може, милого втопило? Розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе. Втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Знайду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє.
Шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить.
Знать, добре заснула.
Знать, добре заснула.